Тема «Боротьба за українську державність на прикладі моєї родини». Боротьба за українську державність, яка почалася кілька століть тому та триває досі, це не просто шлях. Перш за все, це людське життя, в руках чиїх творилася історія. Ця боротьба об'єднує покоління та демонструє, що жодні зовнішні втручання або тиск не зможуть зупинити вольовий рух нації, яка прагне незалежності та державної самостійності. Серед сотень років творіння історії одним з найболючіших для мене є період боротьби ОУН та УПА. Саме в цей складний та важливий час національного пробудження мої пращури свідомо йшли у боротьбу. Їхня життєва історія, яку намагалися стерти, приховати та обезчестити, є для мене прикладом та гордістю. І не тільки для мене, а й, впевнена, для майбутніх поколінь. А, моя прабабуся, я надіюсь, тут слайд другий перейшов, так?
Так, перемкнулося, все чудово, дякую.
Моя прабабуся Гірак, дівоча Бартичук Ганна Федорівна, народилася двадцять другого квітня тисяча дев'ятсот двадцять четвертого року в селі Старий Гвіздець Коломийського району Станіславської області, зараз Івано-Франківська область. Закінчила шість класів місцевої сільської школи і працювала продавцем у магазині «Сільпо». На її долю випали важкі випробування та нелегке життя. У Ганни було четверо братів та сестра. Двоє братів загинули у ході Другої світової війни, а ще двоє залишилися живими, але доля їх розкидала по різні сторони барикад. Іван воював у совєтській армії і мав поранення, контузію, а Микола, бувши вояком Української повстанської армії після війни через переслідування з боку совєтів, змушений був емігрувати до Канади. Спостерігаючи за розвитком історичних подій, Ганна вирішує стати на шлях боротьби за українську державність і стає членкинею Організації українських націоналістів, далі ОУН. В одному з письмових документів під час допиту Ганна Федорівна розповідала, що сімнадцятого листопада тисяча дев'ятсот сорок четвертого року пізно ввечері до неї у будинок завітала місцева мешканка Тимок Василина Дмитрівна. Вона повідомила, що до Ганни прийшли хлопці і просили вийти до них. На подвір'ї жінка побачила одинадцять чоловік, озброєних гвинтівками, автоматами та гранатами. Серед вояків вона впізнала кількох мешканців свого села. Після привітань один із них запитав її, чи знає вона його. Потім спитали, чи можна зайти до хати, і вже у будинку один, вказуючи на іншого, сказав: «Це наш водник». Як виявилося згодом, це був один з провідників ОУН Андрій Шукатка, Шрам. Шрам повідомив, що вони мають намір заночувати у будинку родини Ганни. Шестеро чоловіків, у тому числі і Шрам, ночували у Бортичуків, а п'ятеро Ганна відвела до сусідки. Наступного дня, коли жінка повернулася з роботи, то отримала пропозицію Шрама працювати з ними. Він говорив, що для більшовиків ви працюєте в магазині, а для нас з нами. Тепер уже деякі поклали свою голову за вільну Україну. І додав, що більшовики будуть на теренах заходу України тільки до весни тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року, після чого їх німці та американці виженуть. Обдумавши пропозицію, дівчина погодилась вступити до ОУН під псевдо Мотря. У подальшому Шрам познайомив її зі станичним села Малий Гвіздець Миколою Поліщуком, псевдо Ворон, з яким вона повинна була співпрацювати, передаючи потрібну інформацію підпільникам.
Через шість-сім днів Шрам знову завітав до родини із п'ятьма вояками охорони та попросив Мотрю йти з ними до села Загайпіль для зв'язку зі станичною на ім'я Марія псевдозоня. Так жінка почала працювати для ОУН ланкової станичної. До її ланки, до, до її ланки входило три села – Старий Гвіздець, Малий Гвіздець та Загайпіль. У її обов'язки входило повідомляти Шраму про події в даних селах. Про те, кого заарештували, кого вивезли, який податок накладається на селян, скільки в селі є худоби і тощо. Свої звіти Шраму жінка направляла до села Чехова станичній Чук Марії або зв'язковій Малярчук Катерині. Одночасно Мотря займалася вербуванням зв'язкових у селі Старий Гвіздець. Вербуючи односельчан в організацію для їхньої безпеки, вона присвоювала їм псевдоніми. У серпні тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року до Ганни прийшла зв'язкова Ліда з помічницею і запропонувала працювати кущовою в організації у селі Виноград. У обов'язки Ганни Кущової входило налагодження зв'язків з членами ОУН та розвідка. Розвідувальну роботу села Старий Гвіздець жінка здійснювала через свої, через своїх розвідниць, і під керівництвом Мотрі та Ліди працювала основна гілка, яка складалася з трьох жінок. Існували ще запасні гілки, які розміщувались у чотирьох сусідніх селах. Совєтські органи Національного комітету внутрішніх справ, далі ен ка ве, знали, що Ганна співпрацює з ОУН і переслідували її. Намагаючись заарештувати жінку на похороні батька, вони перевернули все обійстя, шукаючи її, але, передбачивши небезпеку, підпільниця не заходила додому, а, заховавшись у копиці сіна на боці дороги, звідти провела свого батька у останню путь, спостерігаючи крізь сіно за похоронним кортежем. Покинути свій сховок жінка змогла тільки пізно вночі. Але органи держбезпеки совєтів не покидали намагань заарештувати її, і дев'ятнадцятого лютого тисяча дев'ятсот сорок шостого року відбулася операція по арешту Мотрі. І п'ятнадцятого червня тисяча дев'ятсот сорок шостого року військовий трибунал У Ер Ес Ер засудив жінку до двадцяти років позбавлення волі з поправкою в правах на п'ять років. Діяльність підпільниці задокументована у багатьох статтях, актах, протоколах. Зокрема, у статті «Де хрест березовий стоїть» про неї згадується. Хотів би згадати про Ганну Федорівну Бортичук. Коли схопили енкаведисти у сусідньому селі і привезли до штабу червонопогонників, який розміщався саме в її рідній домівці, дівчина безстрашно кинулась в глибоку, більше як двадцятиметрову криницю вниз головою. Її витягли, а далі енкаведистські катівні, табори і заборона повернення в Україну. В одному з протоколів під час допиту Ганні було задане питання: розкажіть, чому ви дев'ятнадцятого лютого, коли вас заарештували, кинулись в колодязь? На що вона відповіла: дев'ятнадцятого лютого я була затримана у селі Прикміші, і мене повели в район через село Старий Гвіздець. Проходячи повз криницю, я одразу кинулась туди вниз головою, для того, щоб утопитися і не дати себе зловити органам радянської влади. Хоча криниця була й глибока, і в ній було багато води, я втопитися не змогла. Червоноармійці мене одразу звідти витягли. Кинулася в колодязь, тому що боялась органів радянської влади. І крім того, хотіла показати народу українському, що я загинула як справжній борець за самостійну Україну. Прабабуся відбувала покарання у славнозвісному Красноярському краю таборах ГУЛАГу. Саме там Ганна Федорівна познайомилася із Герак Степаном Андрійовичем, моїм прадідом, учасником УПА. В нелюдських умовах проживання та роботи у зоні вічної мерзлоти середня температура на даній території становить мінус десять градусів Цельсія, а взимку досягає нижче позначки мінус п'ятдесят п'ять градусів Цельсія. Вони будували Норильськ, найпівнічніше місто у світі.
та комбінат з видобутку шкідливих для здоров'я людини нікелевих та мідних руд для виробництва рідкісного, а тому й дорожчого за золото металу паладію. В газеті «По той бік колючого дроту» є кілька слів з інтерв'ю Ганни Федорівни. Я відбувала свій строк в Норильську, про тюремне життя не хочу згадувати та не можу й забути. Але хотілося ще б сказати кілька слів про північ. Зразу, коли нас привезли туди, відчувала тільки холод. Мороз був п'ятдесят градусів і більше. Працювали, будували якийсь завод. І не знаю, чи можна про це розказувати, називали його макаронною фабрикою, але ходили чутки, що споруджуємо підприємство зовсім іншого призначення. Моя робота була довбати каміння, ломом по крихітці видобувала. У той час, коли Ганна Федорівна та Степан Андрійович були ув'язнені в Норильську, там відбулося повстання політрепресованих в'язнів через несправедливе присудження амністії після смерті Йосифа Сталіна тільки кримінальним в'язням. Також повстанці, більшість з яких були члени ОУН та УПА, виступали проти безправ'я, важких та нелюдських умов праці та напівголодного існування в умовах півночі. Норильське повстання тривало з двадцять шостого травня по четверте серпня тисяча дев'ятсот п'ятдесят третього року. Саме воно дало початок демонтажу ГУЛАГу. За офіційними даними, табірна охорона вбила під час цього спротиву сто п'ятдесят найактивніших в'язнів. Закінчилось повстання, коли на територію зони заїхало сім вантажівок з озброєними солдатами. Також на штурм табору мобілізували цивільних комуністів та комсомольців Норильська, керівників цехів, заводів та фабрик. Ув'язнені намагалися відбиватися від куль камінням, а коли військові припинили атаку, повстанці заспівали «Ще не вмерла Україна». Роки йшли. Очікуваного дострокового звільнення не було. Матір Ганни Федорівни, намагаючись визволити дочку, писала листи генеральному прокурору ес ер ес ер. Я, Бортичук Василина Андріївна, звертаюся до вас з великою просьбою. Моя дочка, Бортичук Ганна Федорівна, засуджена в тисяча дев'ятсот сорок шостому році на двадцять років каторжних робіт. Вона відбуває свій строк в Красноярському краї, поселення Норильськ. Я маю шістдесят шість шістдесят сім років, я дуже слаба і неладна до роботи. Я живу одна в хаті і нема кому за мною доглядати. Чоловік мій помер уже як десять років тому, два сини не повернулися з фронту. Третій син повернувся калікою і живе в іншому селі. У дочки тридцять сьомий рік чоловік теж не повернувся з війни. Тому я звертаюся до вас і дуже прошу дозволити моїй дочці повернутися додому, щоб мала я людину, яка буде доглядати мене. За період перебування в ГУЛАЗі Ганна, коли було дозволено, теж писала листи прохання про зменшення терміну на ім'я генерального прокурора. Так як я, відбуваючи свій термін покарання, протягом дев'яти років не мала жодного зауваження, прошу генерального прокурора розглянути мою справу та внести відповідні рішення з огляду на мою поведінку в таборі. Прошу уряд дати мені можливість пожити на волі і допомогти старенькій матері, якій вже сімдесят років. Але влада і прокурор не зважали на прохання і за десять років перебування в ув'язненні, остаточно втративши надію на майбутнє, Ганна написала листа Йосифу Сталіну і вночі прив'язала його до колеса візка, на якому місцевий житель Калмик привозив хліб. Благання у погляді жінки змусили чоловіка відправити листа, в якому було написано: «Якщо ви не знаходите за потрібне знизити термін покарання та відпустити мене, прошу весь термін, що залишається, замінити розстрілом. Я так не можу більше існувати. Прошу переконливо не відмовити мені в моєму проханні». Лист був написаним та відправленим четвертого березня, рівно за день до смерті Йосифа Сталіна.
І от двадцять восьмого березня тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостого року Ганна була звільнена, відбувши в ув'язненні десять років, один місяць та дев'ять днів. Але, повернувшись додому, жінка не мала змоги навіть оговтатись через початок революції в Угорщині. Влада, остерігаючись, що жінка підтримує революційний рух сусідньої держави, депортували Ганну Федорівну, давши їй на збір речей та вирішення питань зі зміною місця проживання двадцять чотири години. Після коротких роздумів Ганна написала лист Степану Андрійовичу, з яким познайомилася в Норильську у період відбуття терміну. І, зібравши речі та взявши з собою стареньку матір, вони поїхали у місто Касимів Радянської області до небожа Степана, який був священником. дев'ятого січня тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомого року Ганна та Степан одружилися. Пізніше вони переселяться у місто Єнакієве Донецької області, де народиться мій дідусь Василь. А згодом родина переїде на Житомирщину, поближче до рідних місць. У одному з інтерв'ю Ганна говорила: «Із села мені в сільраді наказали виїхати. Начебто односельці були проти того, щоб я жила в рідному селі. Взяла маму та й поїхали з нею, повіялися по світах. Пощастило. Вийшла заміж згодом, дітей маю, вони всі моя втіха». До кінця існування ес ер ес ер прабабусю і прадідуся постійно відвідували, як вони казали, вічливі люди у цивільному, співробітники ен ка де бе, які проводили так звані виховні бесіди. І останній раз кадебіст приходив до них у січні тисяча дев'ятсот дев'яностого року напередодні акції «Живий ланцюг» з нагоди святкування сімдесятиодноріччя проголошення акту злуки у ен ер із у ен ер двадцять другого січня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року та попереджав, щоб вони не брали в ній участь. Акція починалася в Івано-Франківську, йшла через Львів, Тернопіль, Рівне, Житомир, аж до Києва. Люди виходили на траси, символічно бралися за руки, незважаючи на залякування, прадід та прабабуся підтримали дійство своєю присутністю. А у червні тисяча дев'ятсот дев'яностого року Верховна Рада Української ес ер ес ер проголосила декларацію про державний суверенітет України. Ганна Федорівна та Степан Андрійович були щасливі, що дожили до часу, коли збувалася мрія мільйонів українців – проголошення незалежності України. Нині в рідному селі Ганни Федорівни на пам'ятнику борцям за незалежність України викарбуване її ім'я. Про неї згадують у місцевих газетах. Коротка довідка про неї є й в науково-документальному довіднику Івано-Франківської області «Реабілітовані історію», виданому у дві тисячі шістнадцятому році. Норильську про політв'язнів, які побудували місто, нині розповідають у міському музеї. І в кінці тисяча дев'ятсот вісімдесятих, на початку тисяча дев'ятсот дев'яностих років, в останні роки існування ес ер ес ер було започатковано побудову меморіалу Норильська Голгофа. Гірак Ганна Федорівна померла чотирнадцятого жовтня дві тисячі другого року у Києві. Бабуся та дідусь застали роки вільної та незалежної України. Вони раділи, що десятки років, прожитих ними у боротьбі, у страху, у таборах та зневірі, були прожиті недарма. Вони тішились, що їх робота та важкі поневіряння принесли українцям волю, соборність, незалежність. Як нащадок вільного, волелюбного народу, я хочу, щоб про мою прабабусю та прадідуся дізналося якомога більше людей, адже вони є уособленням сотень тисяч арештованих, катованих та вбитих, але не зневірених і не зламаних. Хочу, щоб люди знали, завдяки кому українська ідентичність не канула в лету, адже мої пращури – це мої герої, наші герої, що боролися проти імперії зла. А ми їхнє насіння з прагненням жаги до волі, тому Україну не зламати і не злякати. Слава Україні, героям слава, слава нації і смерть ворогам!